Іра, так?
Це, мабуть, здоровенний карась іде. Дуже здоровенний. Друзі, це мамонт, а не карась, дивіться. <laughs> Зараз ми його зважимо.
Не дивися ти, котушка.
Друзі, доброго ранку вам. Прекрасний сьогодні морозний ранок. Давно морозів не було, в нас зразу так потепліло, а це вже, ви знаєте, зранку такі морози давлять. Ну нічого, сьогодні у нас передає сонячний день. Так що, думаю, рибка буде. Приїхали ми сьогодні з вами половити на фідер. Ось таке чудове місце. Річечка тут узенька, коряжник, ямка. Коротше, будемо надіятися сьогодні на велику рибу. Сьогодні ми, знаєте, більш будемо упор робити у карася, плітку. Коротше, тут живе карась у цих корягах, але чи він братиме, чи не братиме, це вже друге питання. В ті краї, де я їздив, де лящ прокльовує, плотва прокльовує, не особо туди хочеться їхати. Завжди я перевіряю нові місця. Так що ось таке в нас місце, кріселко розклали, все розклали, зараз замішуємо прикормку і приступаємо до рибалки. Зараз замішаємо прикормку, брав я сьогодні прикормку від Flagman серії Гранд. Це в нас велика плітка. Думаю, сьогодні вона у нас буде працювати по всій рибці по-любому. Кстати, цю прикормку використовую перший раз. Ну да, колір той, що треба, темний. Саме головне в таку пору, коли холодна вода, щоб був темний колір прикормки. Фідерки я собрав, зараз поставив на них котушки. Собрав я два фідера. Ізначально. Я взагалі люблю на один ловити, але якщо буде поганий кльов, то будемо ловити на два.
Собрав я два фідера. Це мій старенький сквадрончик 3,60 до 130 грамів і мій новий фідер Sherman Pro. Це він у нас 4-метровий до 180 грамів і дві котушки. Сквадрон Flow 5000 і Sherman Pro 6000. Ось на такі снасті ми сьогодні з вами будемо ловити. Зараз готовимо наші оснастки і закидаємо під коряги. Для фідерної ловлі я оснастив ось таку сумочку від профмонтажа на 55 літрів. Мені її вистачає з головою. Тут у мене лежить все необхідне для ловлі на фідер. Даже й сумочку собрав для ловлі на поплавок, на всяк випадок. Прикупив ще собі ось поводочницю ось таку від профмонтажа. Бачите, тут такі мотовильця, сюди намотувати поводки. Сьогодні, кстати, як не буде клювати, нав'яжемо хоч поводків, бо в мене ніколи готових немає. Все на риболовлі в'яжу. Беремо з собою нашу сумочку основну, тут де у нас оснастки, кормушки, і йдемо на наше робоче місце. Течія є, але не критична. Попробуємо поставити зразу 70 грамів. Я використовую ось такі кормушки з ґрунтозацепами від профмонтажу. Беремо наші кормушки і беремо наші оснастки. Оснастки ми сьогодні будемо використовувати готові патерностер від профмонтаж. Єдине, що я тут заміняю, тільки поводок, тому що я ловлю на поводок із двома гачками. Щось я так звик, експериментую з наживками, так що будемо використовувати ось такі оснастки. Так, по наживці в нас опариш, він, кстати, у нас аж підмерзать начав, таке хоч бери та в карман ховай. Ну і в додачу з опаришем будемо використовувати сьогодні пінотісто від J-Stream. В даному випадку біла риба і кріль. Кріль я взяв із-за червоного кольору, щоб поекспериментувати. На минулих рибалках в мене біла риба прям шикарно працювала. Я його чіпляв і цілий чіпляв, і половинку чіпляв. Ну, зазвичай, якщо кусочок дуже великий, його можна завжди перервати отак напополам. Йому нічого не буде. Отак половинку ставите, додаєте два опариші і воно і насадку нашу піднімає над дном, плюс аромат дає. Ну, коротше, робоча тема, його даже, як вода прогріється, можна використовувати даже без підсадки живої наживки. Диви, моя покльовка ведеться. Диви.
Ага.
І в зацепі. Зійшло. Ви поняли? Одірвав, наверно, поводок. А ну. Да, нема поводка. Перша покльовка була, тільки закинув. Ви поняли?
Да.
Капець.
Май, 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 ближче.
Тільки закинув, друзі, коротше, була перша покльовка. Ну там коряжник, треба пробувати експериментувати, трішки сюди ближче кидати, щоб у нас і зацепа не було. Ну і рибка клювала, але перша покльовка була. Друга покльовочка. Я цей раз уже до коряг не закидав, так, трішки за середину ляпнув. Така як хороша риба. Наверно, опять карась. Карась чи ні? Да, треба йти підсаку розкладати, бо це не буде діла. Без підсаки не воно. Підсаку розкладати, садок розкладати. А то я сів чайок п'ю. Да, карась.
На, все.
Та нехай я так візьму. Нехай, да. І з пуфіком узяв, чуєте? Бачите, про що я й говорив. Узяв карась разом із добавкою пінотіста. Бачите, я на один гачок поставив пінотіста для експерименту, а на другий не ставив. То заробили покльовку з пінотіста. Ось такий карась, дивіться, такий грам 300, в принципі, дуже гарного розміру карась. Коротше, місто вибрали правильно. Тут я в ці краї приїжджав узимку, з льоду ловив, бачите, і він навесну нікуди звідси карась і не дівся. Ну нічого. Може, в нас тут ще й плотва проклюнеться хороша, лящ. Все тільки починається. Ну, коротше, розпочинились ми другим таким прекрасним карасем. О, да, бачите, довго він стояв. Довго стояв цей фідер, не було покльовок взагалі. Це, напевно, хороша риба йде. Я й досі ні підсаки не розложив, ні садка не поставив. Чайок сидів, пив. О, хороша риба. Ох, що витворяє.
О, це вже на карася похоже. Це вже на карася похоже.
Зачепилося.
Зацеп? Ой. Да, це вже такий карась більше, ніж пів кіло. Оце такий карась, який должен тут і клювати. Дивіться, який красень. Ху-ху-ху. Да, грам 600-700 точно його є. Все. Зараз іду точно беру садок ставлю. Правильно вибрали місце, такі, дивіться, які мамонти клюють. Перві два невеликі були, а цей, звісно, класний карась. Так, садок. Садки у мене два. Візьму я, напевно, маленький. Великий не хочу ставити. Садки, друзі, перевожу, бачите, ось в такому чохлі. Це я у профмонтажа взяв. Тут два відділення. Ось одне відділення у мене тут лежить підсака і цей. І стульчик. І друге відділення. В другому відділенні у мене лежить мій здоровий садок трьохметровий. Ну, я думаю, нам і такого невеличкого сьогодні вистачить. З льоту прям покльовка. Тільки закинув, коротше. У мене два гачки стояли, один одірвав. Думаю, буду на один ловити. І моментально покльовка. Ну, це вже хороший карась. Коротше, друзі, буду я на один фідер переходити. Не хочу я на два ловити. Подивіться, на один клює, навіщо той другий і нужен. І тим більше той лівий стоїть, взагалі покльовок нема. А на цей правий прям в льот, як плітка клює карась. Клас.
Хороша покльовка. Прям з попуском, з таким, знаєте. Не то, що сіп-сіп, а прям попускай, попускай. Це видно, що карасьова покльовка. Це хороший карась іде. Прям дуже хороший. Я той другий фідер уже й не перенаживляю. Зараз взагалі його приберу. Хай він нам і не мішає. В принципі, раз у 10-15 хвилин покльовка хватає. Ох і сильні карасі. Друзі, для ранньої весни це не карасі, а карасюки просто. Ви подивіться. Мамонти які. Ну це такий півкіла. Півкіла точно в ньому є. Я просто кайфую від сьогоднішньої рибалки. І ви знаєте, вчора з вечора сидів і думаю, куди ж мені поїхати? Думаю, туди поїхати, там може плотва буде, а потім спомнив за цей коряжник, що я тут взимку ловив. Думаю, приїду, попробую. І як бачите, не зря, подивіться, які карасюки клюють. Клас. Ой, покльовка була. Це, навірно, здоровенний карась іде. Дуже здоровенний. Фух, вообще не піднімається. Так зразу так шатав, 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 потім як ужарив. Друзі, півкілушний.
Друзі, це мамонт, а не карась, дивіться. <laughs> Зараз ми його зважимо. Та, я просто кайфую від сьогоднішньої рибалки. Та ти шо? Оце, друзі, рибалка. Ви бачите цього карасюка? Ви просто подивіться на нього. 730 грам. Ви бачите, який карасюк? Да. Оце, звісно, друзі, рибалка. Я й мріяти не міг, що оце такою ранньою весною можна половити таких здоровенних кабанських карасів. Клас.
750?
730.
Ну, я.
Я півчасика, мабуть, вже треба снідати, так?
Ну,
Да, сонечко пригріло і риба активізувалася. Прям все краще і краще кльов став. Тільки дрібного карася багато появилося. То прям такі лапті клювали за півкіла, а це такі карасики по 200 грам, по 150. Поводочок я вже зв'язав з 0,20 лески. Так що тепер карасів беру отак. На арапа прям. Ні, ну це такий карась. Грам 300 точно є, вже непоганий. Бачите, якийсь він ось у нас була в нього травма якась, бачите, ось який хвіст цікавий. Ну такий карась, да. Грам 300, я думаю, є. В принципі, непоганого розміру. Я думав, менший буде. Ну, покльовочка гарна була.
да? 10:30, да.
Коротше, друзі, у мене півтора десятки карасів у садку є. В принципі, вже їх в садок вкидати не буду, буду відпускати. Та я думаю, улов у нас получився непоганий. Зараз ми трішки, трішки карасів відпустимо. Я їх і так, аби ви знали, скільки відпустив. Потрошку ото зразу накидав ото півтора десятки, а потім почав відпускати потихеньку. Ось таких повибираємо середнього розміру. І будемо їх відпускати. А собі десяток на жарюху візьмемо. Зараз самих менших повибираю, повідпускаю. І це як гарно пливуть. Красавчики. Все, друзі, потихеньку починаю зносити снасті до машини і будемо збиратися. В принципі, я вам скажу, відрибачили ми ну просто чудесно. Кращого кльову, напевно, в житті не буває, ви знаєте. Я забрав там десяток карасів, відпустив. Це те, що ви бачили, я відпустив там, напевно, теж десяток півтора. А скільки я їх в садок не вкинув. Вони вже під конець рибалки клювали отак. Тільки вкинув і єсть, тільки вкинув і єсть. Так що кльов у нас получився просто бомбічний. Буду надіятися, у нас ще вийде приїхати у ці краї. Ну, чесно, надоїло. Надоїло ловити одну й ту саму рибку. Якби, знаєте, хоч якась разнообразія було, хоча б плітка там чи лящ. А то все одне, карась і карась. Ну і добротні карасі влітали, і невеличкі карасі були. Ну ви самі все бачили. Коротше, друзі, рибалка получилася дуже класна. Все, друзі, підписуйтесь на канал. І всім пока, до нових зустрічей.